Radio UA Chicago.
Ми повернулися, ви слухаєте Radio UA Chicago, в студії Дмитро Галан. І зараз час найактуальніших новин США за минулу добу. Отож, коротко про головне. На захід насувається шторм, а жителів попереджають про відключення електроенергії. Про це пишуть в AccuWeather. Шторм, що насувається на західне узбережжя, принесе зливи, ожеледить, а в горах сніг. Синоптики попереджають, що негода може залишити без електрики тисячі жителів регіону. За даними енергетиків, близько 70 тисяч жителів Орегона відчували проблеми з електропостачанням через нещодавні шторми. Після нового спалаху негоди електрикам буде складно відновити ту ж систему. Метеорологи попереджають, що штормові умови протримаються щонайменше до п'ятниці, а ось в Каліфорнії слід підготуватися до кількох раундів негоди. Проливні дощі будуть актуальні та на початку наступного тижня. До 2100 року багато міст США можуть стати привидами. Інформація від видання Daily Mail. Дослідники з університету Іллінойсу в Чикаго дійшли висновку, що до 2100 року населення 64% американських міст, близько 15 тисяч, може значно скоротитися. Це станеться, якщо рівень народжуваності продовжить знижуватися, а відтік із міст посилиться. До таких висновків вчені дійшли, проаналізувавши дані перепису населення США з 2000 року по 2020 рік. Від депопуляції найбільше можуть постраждати Вермонт та Західна Вірджинія. Міста у цих штатах втратять понад 80% населення. Загалом міста, розташовані на північному сході та середньому заході, найбільш схильні до депопуляції, а населення міст на півдні та на заході країни найімовірніше зросте. Рухаємося далі. Жарти вбік. У США забороняють кумедні дорожні знаки, повідомляють в Axios. Федеральне управління автомагістралей, підрозділ Міністерства транспорту, дало штатам 2 роки на те, щоб ті позбавили смішних дорожніх знаків, оскільки вони можуть негативно вплинути на повагу до знака. Регулятор пояснив, що повідомлення на знаках мають бути простими, прямими, короткими, розбірливими та ясними. Повідомлення з жартами або посиланням до поп-культури можуть бути неправильно трактовані водіями. Крім того, для їх обробки та розуміння потрібно більше часу. А тепер про несмішне. Арнольда Шварценеггера затримали в Німеччині та порушили проти нього кримінальну справу, пише Bild. Американського актора затримали в аеропорту Мюнхена. У німецьких митників виникли питання щодо коштовного годинника, який Шварценеггер перевозив із собою. Залізний Арні прямував на благодійний аукціон, який відбудеться завтра в Австралії. Саме там він хотів продати годинник, а вторговані кошти спрямувати на боротьбу зі зміною клімату. Однак тепер німецькі митники підозрюють колишнього губернатора Каліфорнії в ухиленні від сплати податків. Проти нього вже порушили кримінальну справу.
Інша зірка Голлівуду Трамп натякнув, що у разі перемоги на виборах Рамасвамі може стати частиною його адміністрації. На передвиборчому заході Дональд Трамп в Нью-Хемпширі заявив, що Вівек Рамасвамі обов'язково стане частиною його команди. Екс-президент заявив, що Рамасвамі – це фантастичний хлопець і він хоче з ним працювати. Коли Рамасвамі залишав сцену, зал кричав VP, тобто Vice President. Зазначимо, що нещодавно у ЗМІ ходили чутки про те, що Трамп розглядає Нікі Хейлі як кандидата на посаду віце-президента, але бачимо, що це все може змінитися. Виборча гонка ще триває, але є інформація, що наймовірніше ми більше не побачимо республіканські дебати. Нікі Гейлі, яка на вчорашніх кокусах в Айові зайняла третє місце, заявила, що більше не братиме участі в дебатах, якщо на них не з'явиться Дональд Трамп. Через це телеканал ABC скасував дебати республіканців, які були заплановані цього четверга в Нью-Гемпширі. Рон Десантис прокоментував рішення Гейлі, заявивши, що вона боїться брати участь у дебатах. Зазначимо, що у 2023 році Дональд Трамп жодного разу таки не з'явився на дебати, і з огляду на його перемогу в Айові він навряд чи має намір змінювати стратегію. Тим часом Джо Байден запросив лідерів Конгресу до Білого дому на зустріч 17 січня, щоб обговорити поточні переговори щодо законопроєкту про втрати фінансування для України. Очікується, що на зустрічі будуть присутні лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер, лідер республіканської меншості в Сенаті Міч МакКоннелл, спікер Палати представників Майк Джонсон і лідер меншості в Палаті представників Хакім Джеффріс. А поки ми чекаємо на фінансову підтримку, Голлівуд вирішив знову ж таки нас підтримати, але дещо по-іншому. Американський режисер Андрій Парех з'явився у вишиванці на церемонії нагородження лауреатів премії «Еммі». Парех, котрий є українцем за материнською лінією, став режисером однієї з серій культового серіалу «Спадкоємці», що здобув низку нагород, про які ми повідомляли були вчора. І на завершення. Організація по боротьбі з бідністю Oxfam International заявила, що вже за 10 років у світі може з'явитися перший трильйонер. Група встановила, що статки п'яти найбагатших людей світу – генерального директора Tesla Ілона Маска, лідера групи компанії Louis Vuitton Бернара Арно, засновника Amazon Джефа Безоса, засновника Oracle Ларі Елісона та інвестиційного гуру Уоррена Баффета зросли. Статки зросли на 114% у реальному вираженні з 2020 року. Таким чином, на думку групи, вже за десятиліття перша у світі людина може наростити статок до 1 трильйона доларів. Нагадаємо, першим мільярдером світу став Джон Рокфеллер. Це було ще далеко у 1916 році. І це були всі актуальні новини США на сьогодні. Почуємось з вами вже незабаром після рекламної паузи.
Radio UA Chicago.